Village life.
Друзі, всім привіт! З вами Village Life, все про життя в селі, інтернет-портал та YouTube канал. Так, сьогодні у нас дуже цікава тема. Портулака, всі інші рослини і тому подібне. На рахунок портулаки нічого не скажу, будемо пробувати. Інші рослини, ну, вбиває, скажімо так. Дуже класний народний засіб. За нього мені розказав дід один дуже давно-давно. Ніколи руки до нього не доходили, а тут рішив, думаю, дай попробую. Все, що нам потрібно, це відро гарячої води, пульверизатор і сіль. Сіль, сіль, сіль. Це іменно з інгредієнтів. Ще один інгредієнт, я вам скажу який, трошки пізніше. Дивіться, солі кидати чим побільше. Це в мене літрове відеречко, ось тут в мене отаке. Ну, тут десь грам 100-200 солі є в мене. О, зараз я вам навіть скажу приблизніше, бо в мене тут є, бачу, є вага. Увімкнемо її. Ну, стаканчик, оця коробочка, не знаю, грам небагато важить. 256. Ну, навіть, допустим, відняти 50 грам, щоб воно важило, хоча я не думаю, то 200 грамів у нас точно є солі. Це дуже класно. Сіль у нас є. Просто беремо такої сюди, засипали і дуже хорошо розмішали. Будемо розмішувати макогоном. Беремо тако, розмішуємо, розмішуємо і виливаємо пульверизатор. Дядько казав, що засіб просто класний. Звісно, він не вбиває повністю, але він пригнічує, що вони потім не будуть рости. У нас просто якраз так попало, що сьогодні можна його робити. Головний інгредієнт, який тут має бути, це сонячна погода, а особливо парнота. Парнота має бути обов'язково. Заливаємо пульверизатор, надіваємо щось на голову, щоб не вдарило. І йдемо кропити город. Іменно не то, що город, а іменно бур'яни, де що в нас росте. Все, що де вас бачите, кропите, убиваєте і бомба. Ну все, поїхали. Залили ми нашу суміш, оділи пульверизатор цей. Зараз попробуємо для наглядності ось цю діляночку, що йде попри будинок, фасад. Потім на городі портулаку. І потім знімемо відеоролик, як воно повпливало на це все діло. Так, все, ну що, приступимо до обробки. Запускаємо пульверизатор.
Суміш наша. Цей, ось видко, що сонце в нас є. І все. І ось тако починаємо проходити. Попробуємо, що це таке, наскільки дід правду казав, що воно допомагає реально в боротьбі даній. По ідеї воно має просто його тупо палити. Ну, а це з цим ми перевіримо, побачимо. Трошки попадає нам на... Ох, по шланзі гаряча вода пішла, аж в руку тепло. Ну все, ми починаємо робити. Так, все і все, починаємо обробляти. Не знаю, на рахунок портулаки, чи воно візьме таку заразу, але попробувати варто. Все-таки народних засобів у нас вистачає, дай Боже. Як ви думаєте, пишіть в коментарях, дасть щось нам цей народний засіб чи не дасть. Як ви думаєте, я ще нічого не знаю, бо я тільки обробляю. Ще пройде купу часу після цього. Ну, ми побачимо, що воно дає все в себе. Саме головне, що воно практично безплатне. Єдине, що ми платимо за світло і за сіль. А, ну і вода. Але воду можна взяти як з криниці, так само і з ставка якогось, якщо він у вас є. Так, закінчується наша бакова суміш. Рішили лише пройтися між рядочками огірків. Огірки цього року, м'яко кажучи, паршиві. Ще якщо попадуть цією заразою на них, то їх взагалі не буде. Це наші томати, ті, що ми підв'язували. Ох, вони раснючі пішли. Звісно, система трохи прогнулася, але що поробиш? Що є, то є. Скажімо так. Ну все. Так. Обробили ми всю діляночку нашу. Що можу сказати? Почекаємо, побачимо. Якщо не буде діяти, ну то що зробиш? Ну вона портулака у мене ставки маленькі, що воно їх подіє. На інші бур'янчики, ну, відсотків 50, що воно має їх зацейкати.
Там побачимо, що з цього вийде і як. Ще залишилося, можливо, 1,5 літри. Іду я її ще оброблю якось так. А з вами будемо, м'яко кажучи, прощатися і вітатися у роликах наших. Що хочу сказати. Заходьте на наш сайт villagelife.biz, посилання в описі. Читайте, просувайте україномовний контент. Стараємось писати статті про села українські, які, на превеликий жаль, завмирають і тому подібне. Є дуже великий спектр питань, які можна розкрити, написати і тому подібне. Стараємося викладати статті по цій темі. Доволі таки вузька ніша, але вона набирає доволі таки з кожним часом великих переглядів. Місто містом, але село має бути, бо це є наш генетичний код, з чого ми всі починали розвиватися і тому подібне. Пишемо багато цікавого. Заходьте, потрібна ваша підтримка, без підтримки буде важко розвиватися. Хто може допомогти, допоможіть. Є посилання в описі під відео на банку. Закиньте на розвиток, тому що це все діло розвивається за допомогою власних коштів. Доволі важка зараз ця тема розвивати своє, при тому, що їх немає ніяких, не то, що, скажімо, інвестицій, бо це не сильно такий великий проект поки що на даний момент, але думаю, що все буде з часом. А в нас все добре. Маємо підтримувати, розвивати саме зараз цікаве туризм, зелений туризм, сільський туризм. Ми це маємо розвивати. Якого, скажімо так, дідька їхати за кордон, да, я розумію, там гарно, красиво і тому подібне. За це я не спорю. Но у нас скільки сіл, у нас скільки красивого всього є. В кожному селі я готовий поспорити, що є своя якась унікальність, свої рецепти, своя музика, свій фольклор і тому подібне. Кожне село, воно якби село однакове, але у всіх них різні є цікавинки. Так само, наприклад, в одному селі може бути туристичне, в другому не може бути, але в ньому може кулінарне бути туризм і ще щось, і ще щось. Це потрібно всередині країни розвивати, але, на превеликий жаль, в нас з цим ніхто не зацікавлений, бо в нас, не буде матюкатися, люди займаються трішки іншим і не хочуть розвивати іменно в Україні всередині туризм, такий, як він має бути, і який би він міг бути, щоб до нас заїжджали, нам гроші вкладали з туризму, йшли в податок і тому подібне. Але в цьому ніхто не зацікавлений, тому ми Пишемо, можливо, наші статті чи ще щось дойде до когось і хтось почне щось розвивати. Тому, ну, ясне діло, що це доволі таки важкувато. А також не забувайте донатити хлопцям на ЗСУ, вони оберігають нас, оберігають наш спокій, збивають ці кляті ракети і тому подібне. Дай Боже, щоб ця війна вже скоро закінчилася. І всім здоров'я, мирного неба над головою і тому подібне. Вибачаю, що фон такий, ну, землі, м'яко кажучи, знімаю. Тут в мене томати трошки попадали, але не суть. Хлопцям на ЗСУ і все буде добре. Також, о, бачите, повітряна тривога у нас. Заговорили про одне, а вийшло зовсім друге. Що хочу ще сказати вам. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, які ви використовуєте народні методи для обробки бур'янів ось таких <laughs> клятих і тому подібного. Все, всім мирного неба над головою, всім пока. Все буде Україна. Зустрінемось в наступних відеороликах.